Всім привіт, друзі! Ви на каналі Світ Ігор, і це друга частина Microsoft Flight Simulator. З меню я вирішив не починати, тому що це якби ну, не сильно вигідно. Вибирати час, бо у мене зараз вечір. Тому отак от. Потім ми полетимо на найменшу полосу в світі з близького аеропорта Саба. Так, все це все ми вибираємо і летимо в мій район. Район. Дім свій я показувати не буду. Ох, Бориспіль, золоте місце для мене. Свій дім я показувати просто не хочу і не буду. Де я жив і живу. Я просто пролечу, але просто мітка вона стоїть прям не к ньому, але не думаю, що це якось вийде. Потім полетимо. Так, так, давай, давай. Та ну боже. Що там розсілося так по-багатому розсілася вона, конечно. Конечно, конечно. Цей літачок, він такий нормальний, щоб полетіти. Не Боїнг. Але на Боїнзі ми сьогодні політаємо. Політаємо, не все буде ок, ми на ньому ще полетимо. Це, напевно, Цесна. Скоріш за все. Летіти ми будемо довго. Що це у мене за помехи? Живу я на Українці, міста Київ. Хто з міста Київ, поставте лайк. Стояночний. Так, тормоз, окей. IPM. Подготовка, так, ну це звісно, звісно. Так, тут є автоленд. Так що там так розвалилося? Давай. Я тобі штурвал оберу. Ладно. Не оберу. Там делюкс у мене літачок. Прикольно, прикольно.
О, прикол. Гля, подивіться на ці дома, як ручки. Ні, це як ноги. Як ноги у людини. Прикольний Пентагон. Все. Стоп! Це в мене вже йде. Ну ладно, у мене взагалі то. Ось тут все бачимо. Май район. Я тут жив і живу. Школу мою покажу зараз. Вона десь тут. Чи ні, це все. Це такий у мене район невеликий.
606 Beechcraft Golf Sierra Kilo.
Тільки де. Ага.
Beechcraft Golf Sierra Kilo. Radar contact tree miles south 0 4 Kilo
Да, ну це ж щось моє, дуже родне таке.
4.
Треба показати. Так, воно ТЕЦ мій. Да, то ТЕЦ. ТЕЦ у мене є в місті. Ну, в районі навіть у мене там ТЕЦ, його вже майже нема. Так, все дуже десь близько, але показувати не буду, ще раз кажу. Має маркет, мій магазин, в який я ходив літом. Вон моя шкіла. Оце моя шкіла, оце моя шкіла. Це моя шкіла була тільки що. Ота зелена. Да, то моя шкіла. Що ти ореш? Ці колії, боже, ці колії, вони вже у мене все життя. Ладно, зараз теж. Ох, ну і пілот я такий собі. Ні-ні-ні-ні-ні, don't push the horses. Давай, ти мощний, ти Хорнет. Потім полетаємо ще на істребителі. Відео буде на хвилин 40. Ну, шкіла. Тут. Хочу вам показати ще площадку, на якій я гуляю кожне літо. Ще пентагони туди я за воріт. Повинні бути такі квартири. А, ні, гірку, на якій я катався. Цьому літом, цим літом. Ой, не літом, зимою цією. Покажу там. Але де я живу, не буду. Не сильно хороша ідея. Ну, тут десь рядом я раніше жив. Може, ви не здогадаєтесь, напевно, де?
Ось ці дві башні, так. Да, це вони. І там в кінці самому є такий дом культури. Воно, все, давайте, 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 давайте. От вона десь тут знаходиться. Ну, ми політали. Ось. І зараз будемо дещо робити. Так. Так. Давайте полетаємо на чомусь великому. О, давайте. О, тут же є один прикол, ви, напевно, це чули. Так, це Вестрей і папа Вестрей. І тут дуже маленький рейс. Але ні. Зараз. Зараз. Прямо зараз. Ми заходимо сюди. І тут є два аеропорта. Да? Один, Хочіано і я не можу. Це найменша злітна посадкова смуга, яка тільки є в світі. І я на неї спробую посадити літак. Але спочатку треба вилетіти з. Вибрати. Так, це у нас будемо. Тут будемо прибивати. Так, сьогодні зараз ми час собі встановимо. На 12, а. Ну, десь 7:55. Так, 8, 8. Все, давайте. AM це. 6 PM це як у них? У них як 6 PM? А, це у них як, типу, 6 PM? А, це ніч, це ніч. Нам треба восхід. А ну тоді реально вставимо. Все, запускаємо. На цьому літаку ми сядемо на найменшу злітно-посадкову смугу в світі. Я вже пробував це зробити, кажу правду. Але так та полоса дуже маленька, я трішечки переборщую з, коротше, висотою.
Luciano Tower. Golf Sierra Kilo at runway 06 ready for departure.
Так, AX. Кієк. Це нідерландський. Щось десь в Нідерландах. Лучіано. І раз. Куди ми і летимо? Тобто термінал? А, то storage термінал, я подумав. Закриваємо наші шасі і обираємо флепси. Пілот я нормальний.
Я знаю, де він знаходиться. Тому будемо летіти туди. Це займе, ну, хвилин 15 цей рейс займе. Але хто почекає, але можете перематувати відео. Але летіти я буду без переходу. Бачите, мене навіть і нема. Type маленький. Або тип. Request flight following. Зараз 18:33. А скільки у вас зараз часу? Цікаво. Напишіть в коментарях. Ні, ну я бачу той аеропорт. Він крихітна, крихітна злітко-посадкова смуга. Смуга. Ладно, не смуга. Так, я буду десь на 8 км вже якось підзбрасувати. Коли вже буде підлітати під острів. Всі, хто летять, ну, пожелаємо удачі. Чи так як. Так, посадка, так це буде складно. Так, дай, дай, нажать. Ну, зато я знаю, де. Так, все, тример. Ми її піднімемо. Все, і тобі зараз ми її піднімемо. Тобі не можна, прикольно. Блін, та так все, так тут треба навіть вже швидкість знімати. Ладно, 18 км. Я жартую. Угу. Яка швидкість? Швидкість знімати будемо на 10 вже десь так. Але і не набирати не хочеться. Блін, а що ти набираєш? Зараз поманевруємо. Я буду, може, спускатися потихеньку. Я розумію, що це тільки швидкість мені набере. Отак от. Ви бачите тупу злітно-посадкову смугу? Я ні. Бо вона дуже крихітна. І це перший раз, як я на неї сяду. First time. Ух, мені як страшно, як будто в реальному житті я зараз в цьому літаку.
Острів знаходиться в Нідерландах біля Америки, але він принадлежить Нідерландам. По закону. Так, я бачу її on radar. А це добре, на 5 вже будемо до 50 збрасувати. 5 км. До неї. Нам треба піднімати altitude нашу. Бо 280 це прям мало, нам треба підняти altitude. Її. Вже підзбрасуємо ще. Все, зараз вже будемо відкривати флепси і шасі. Так, ну зараз поки все йде по маслу. Ми ж стрімко приближаємося до нової моєї мети. Сісти на цю злітно-посадкову смугу. Да, я буду летіти високо, спеціально. Зараз затормозимо. Бо я буду отак от сідати. Все, вже майже до кінця ми підбросили цю Ні, ну я буду повище. Так, давайте піднімемо швидкість. Все ж таки. Так, я сяду на неї, я її бачу. Всі її зараз бачать. І мене. Як людина, яка насяде на цю полосу. І нажме 30% флепсів. Так, все, все. Quick changer about. Quick changer about. Quick changer, quick changer about. Quick changer about. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Кому сподобалось? Дякую. Ну, нормально. Нормально, нормально. Так, зараз будемо вибирати літак, на якому просто політаємо. Так, де зараз? Ну, тут зараз утро. Взагалі я хочу пролетіти над однією штукою. І знайти треба. Aircraft Graveyard. Да. Якщо ви правильно це почули. Де знаходиться воно? Угу. Це загадка для мене. Ну, це взагалі щось таке не розумію. Ну і не тут, де чого. Як її може бути чут? Чуть.
О, тут зірочка якась. Зірочка — це, напевно, що щось прикольне рядом. Ні, це просто великий аеропорт. Так, ну окей. А полетіли, злітаємо. Ладно, ну там, напевно, зараз ніч, да, там ніч. Да, цей курорт Мальдіви. Давайте. Давайте. Ага, о, знаю, з чого зараз полетимо. Давайте полетимо на піраміди. А це не найменша полоса в світі. Бо мені здається, це найменша полоса в світі. Да. 100%. Десь воно тут десь. Це ж Каїр. Воно десь біля Каїру знаходиться. Ну, на Гізи ми сьогодні подивимось. Або, а може, і не подивимось. Ну, давайте тоді просто зараз на одному літаку політаємо. Великому. Звідси. Чи тут нормальний, да, тут хороший аеропорт. Вибираємо вилетом. Вибираємо наш літачок. І от який же він може бути у нас? Це може бути А10. Це може бути. Зараз я вам його покажу. Літак, у якого я не. Ні, ну я точно не буду летіти. Так. Давайте я хочу на чомусь просто великому полетіти. Давайте на ось цьому попробуємо. Ну, я на ньому трішки літав, але все ж таки давайте на Хорнеті спробуємо. Запускаємо. Наш політ. Тільки. Ні. А, все, я в небі вже. Ох, ох, тут. Тут все темно. Ні, ну воно все грузить. Ох ти! У! І він, знаєте, я зараз піднімаю. Знаєте, я зараз перевертаю його, тяну вниз, і ну, він не летить вниз. А давайте на ньому спробуємо сісти. Зараз відлета. О, на отуди, там, де турмана. Все, ми все зараз збрасуємо.
У нас починається сброс висоти. Ми відкриваємо флепси, відкриваємо шасі. Просто спробуємо сісти. Недалеко аеропорт, ну взагалі прям. А він не буде відкриватися, понятно. Так, ну десь зараз скоро вже буде це все. Чому? Блокировка. Ну, бачите, ну що за фігня на Хорнеті? Прикольно. Прикольно. Понятно, не політаємо. Ладно, тоді всім дякую за перегляд. З вами був канал Світ Ігор і всім до побачення.